Гарант безпеки і миру армії Pridnestrovie 30 років. Проблема з автомобільними номерами. На що чекати? Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Збройним силам Pridnestrovie 30 років. Це наш надійний гарант незалежності і безпеки. Мобільна, компактна, підготовлена, готова встати на захист в будь-яку хвилину. Армія зі своєю історією та людьми. В день народження Збройних сил урочистості пройшли у Бендерській фортеці. 30 років тому, 6 вересня, була створена Республіканська гвардія. Це першооснова армії Pridnestrovie. Бойовий щит республіки піднятий на захист своєї батьківщини.
Воины Республиканской гвардии.
Бійці Республіканської гвардії, ополченці, бійці територіально-рятувального загону і козаки стали на захист своєї батьківщини в період збройної агресії Молдови. Відстояли незалежність, показавши зразки мужності і незалежності, відстоявши свою сім'ю, будинок і країну.
Я хочу выразить слова благодарности.
Я хочу висловити слова подяки ветеранам Збройних сил Радянського Союзу, хто склав основу саме Збройних сил Придністровської Молдавської Республіки, всім захисникам Pridnestrovie за те, що відстояли своє право жити на своїй землі, говорити своєю мовою.
Про те, як відстоювали республіку, не з чуток знає Ігор Дудкевич. У 92-му він був командиром інженерно-саперного батальйону. Його підрозділ першим перейшов під юрисдикцію Pridnestrovie. Сьогодні він у числі нагороджених.
А мы люди, которые держали в руках оружие, да.
Ми люди, які тримали вже в руках зброю в армії. Нас вчили захищати. І не боюся такого вислову, відсидітися не вдасться. Ми виконували своє завдання.
Перші відзнаки отримало вже наймолодше покоління захисників республіки. Для Михайла це свято особливо знакове.
Данную медаль я получил.
Цю медаль я отримав наказом міністра оборони. Це перша моя нагорода. Дуже вагома, бо я отримав її у стінах Суворовського училища. Нам їх вручали на меморіалі слави. Звичайно, для кожного хлопця це дуже почесно.
Сотні придністровців пов'язують своє життя з армією вже змалечку. В республіці працює Суворовське училище, військовий інститут. В армії ввели принцип робочого дня. Тепер можливо поєднувати службу з навчанням. І вже є результат. Кількість новобранців росте з кожним призовом. Збройні сили як опора республіки мають повернути колишню славу та престиж. Таке завдання головнокомандувача. Сучасна техніка, нове обмундирування, регулярні польові навчання, оновлена інфраструктура. У 2020-му відремонтовано головний штаб, облаштовано нову їдальню в навчальному центрі. А цього літа новосілля відзначили зв'язківці. Нові казарми звели з нуля. Два поверхи, опалення, освітлення, вікна, меблі, обладнання – все нове. Є майстерні і спортзал. Армія Pridnestrovie оновлюється на всіх фронтах.
Поздравляю вас с 30-й годовщиной образования Вооруженных сил Приднестровской Молдавской Республики.
Навчальний центр Міноборони. Тут готують прапорщиків, водіїв категорії С і водіїв-механіків БТР. Довгий час тут не було ремонту. І ось довгоочікуване відкриття після реконструкції.
На следующий год мы
На наступний рік ми припускаємо збільшення фінансування збройних сил, щоб це фінансування було направлено на розвиток матеріально-технічної бази і, звичайно, матеріального стимулювання особового складу. Тому наперед хочу привітати вас і подякувати всьому особовому складу Міністерства оборони, тим, хто брав участь в цьому проєкті.
Президент особисто оглянув відремонтовані або збудовані з нуля локації, навчальні класи, їдальня, тактичне поле для навчання водінню та автопарк. Гроші на реконструкцію виділені в тому числі із фонду капвкладень.
Я хотел бы, чтобы наша
Я б хотів, щоб нашу армію не боялися, щоб поважали, тому що поважають сильного, бояться не завжди сильного. А я хотів, щоб мали повагу, мали повагу від свого противника, мали повагу від народу нашої республіки. Ідеальний солдат – це патріот. Зараз поясню чому. Можна навчати людину військовій справі, зробити з неї фахівця, але якщо вона всередині не відчуває, що робить потрібну справу, ніколи з цього нічого не вийде. Ми повинні підготувати фахівця у військовій галузі, який буде патріотом своєї батьківщини і в будь-який момент за покликом серця стане на захист батьківщини. Ось це буде ідеальний солдат, ідеальний боєць. В селі Дубово Дубосарського району сьогодні згадували Юрія Цимбалюка. Прикордонник загинув при затриманні особливо небезпечного збройного злочинця 10 років тому. Юрій Цимбалюк посмертно нагороджений орденом за особисту мужність.
Село Дубово, околиця лісу. На перетині двох лісових доріг гранітний монумент придністровському прикордоннику Юрію Цимбалюку. Сьогодні товариші по службі та односельці принесли сюди живі квіти. Трагедія сталася 6 вересня 10 років тому. Юрій Цимбалюк заступив на чергування з Миколою Окіта. Порушника кордону помітили відразу, стежили за ним за допомогою приладів нічного бачення. Коли він опинився на території Pridnestrovie, вийшли на зустріч і попросили документи. Порушник намагався виправдатися, потім відкупитися. В результаті відкрив вогонь по незговірливим прикордонникам. Тяжко поранений Микола Окіта зумів викликати підкріплення. Злочинця затримали. Юрія врятувати не змогли. Йому було 25 років.
Парнем он был очень хорошим.
Хлопцем він був дуже хорошим і товаришем. Нікому ні в чому не відмовляв. Не те, що надійний, а дуже надійний.
Прикордонники нагороджені орденами за особисту мужність. Юрій Цимбалюк посмертно. Його ім'я тепер носить і прикордонна застава у Дубово. Проводять футбольні турніри пам'яті. У цьому році брали участь шість команд – прикордонники та миротворці.
Боевое главное.
Настрій бойовий, всі молодці. Дякую організаторам. Нас покликали вперше. Футбол треба популяризувати максимально. Спорт – це життя, сила.
На турнірі згадували бойового товариша і бажали один одному миру.
У Придністров'ї готуються до російських виборів. У нас завжди голосує багато людей. Цього разу буде відкрито на 5 виборчих дільниць більше, ніж на голосуванні 2016 року. Вибори пройдуть з 17 по 19 вересня. В перші дні можна буде проголосувати в Палаці Республіки і будинку офіцерів столиці. А вже 19 числа по всій республіці відкриють 27 виборчих дільниць. Всюди обов'язковий масковий режим, регулярна дезінфекція. У приміщеннях встановлять рециркулятори. На вибори з собою беремо будь-який документ, який підтвердить громадянство Росії. Якщо в закордонного паспорта вийшов термін, не проблема.
Также на избирательном участке смогут проголосовать те, у кого есть внутренний паспорт гражданина Российской Федерации, свидетельство на возвращение, которое выдается в случае, если паспорт утерян, служебный дипломатический паспорт и паспорт гражданина СССР образца 1974 года, в котором есть либо на отметка о том, что гражданин имеет гражданство России.
Також на виборчій дільниці зможуть проголосувати ті, у кого є внутрішній паспорт громадянина Російської Федерації, свідоцтво на повернення, яке видається в разі, якщо паспорт загублений, службовий дипломатичний паспорт і паспорт громадянина СРСР з відміткою про громадянство Росії, або є вкладиш до цього паспорту, або особа на 92-й рік проживала на території Росії.
Більше 200 тисяч стільки придністровських росіян зможуть проголосувати на виборах до Держдуми. В парламент Росії обирається 450 депутатів. Половина за одномандатними округами, ще половина від партій. Pridnestrovie відносять до 7 округів.
У нас люди, конечно, как правило, активны.
Наші люди, як правило, активні, і цьому є своє пояснення. Ми далеко від своєї історичної батьківщини Російської Федерації, але наші громадяни хочуть бути співучасними до російських електоральних процесів і до вибору влади, і президента, і Держдуми Російської Федерації. Я закликаю усіх громадян Придністров'я, які мають російський паспорт, прийти на дільницю для голосування і віддати свій голос.
Від Придністров'я балотуються в тому числі діючі депутати Держдуми. Вони в курсі наших проблем. Зустрічі з виборцями пройшли у всіх містах і районах республіки. Від придністровців отримали 6,5 тисяч наказів. Пропозиції внесли до народної програми.
Использование здесь, на территории материнского капитала.
Використання тут, на нашій території, материнського капіталу – це питання медичного страхування для громадян Російської Федерації, повного функціоналу консульського пункту, заміна документів закордонних паспортів. Я попросив депутатів Держдуми активніше працювати у цьому напрямку. Треба змінювати норму російського закону в застосуванні його на території Придністров'я. Це законодавчі питання, це якраз їх робота.
В день голосування виборцям видадуть по два бюлетені для вибору політичної партії і кандидата за округом. З інформацією про вибори і кандидатів можна ознайомитися на сайтах міськрайрад. З 1 вересня на придністровських номерах до України не можна, тільки на нейтральних. Мали проблеми і ті, хто повертався додому через Україну чи з України. Це питання отримало тимчасове вирішення до 1 жовтня. А що ж буде далі?
Постраждалі в цій ситуації – це понад 100 тисяч придністровських водіїв. Механізм нейтральних номерів, який з'явився 3 роки тому, не спрацював.
На нейтральные номерные знаки.
На нейтральні номерні знаки з вересня 2018 року по даний час перереєструвалося трохи більше 5 тисяч. Це, звичайно, менше 5%. І говорити про те, що це якийсь конструктивний крок, який допоможе людям, зараз підстав немає.
Проблема з номерами загострилася і в минулому році. У Кишиневі вирішили, що до нейтральних номерів обов'язково молдавське водійське посвідчення.
При этом данный протокол абсолютно не оговаривали водительское удостоверение, оно всех устраивало.
При цьому в протоколі абсолютно не обговорювали водійське посвідчення, воно усіх влаштовувало, але, на жаль, з червня 2019 року молдавська сторона перестала виконувати дану домовленість.
Но, к сожалению, с июня 2019 года молдавская сторона перестала выполнять данный.
З того часу постійно з'являлася інформація про те, що машинам з придністровськими номерами закриють проїзд через кордон. Терміни кілька разів переносили. Цього разу теж начебто домовилися. Кишинів просив Київ пускати всіх за колишніми правилами. Київ прохання не прийняв. Pridnestrovie звернулося до учасників формату 5+2. Москва закликала Україну, яка залишається гарантом переговорів, дотримуватися міжнародних зобов'язань в сфері прав людини.
Я уже через Министерство иностранных дел обратился к молдавской стороне.
Я вже через Міністерство закордонних справ звернувся до молдавської сторони з проханням у терміновому порядку відновити роботу робочих груп, відпрацювати рішення і підписати підсумковий протокол за нейтральними номерними знаками щодо вантажоперевезень і пасажироперевезень, а також знайти рішення щодо нашого посвідчення водія, або погодитися зі старим, або давайте шукати компроміс у нейтральному. Ми до цього готові, тим більше у нас це відпрацьовано ще в 2019 році.
У п'ятницю відбулася зустріч політпредставників Придністров'я і Молдови. Віталій Ігнатьєв і Влад Кульмінський домовилися терміново провести засідання експертних груп Кишинева і Тирасполя з питань автотранспорту. До Придністров'я може приїхати і чинний голова ОБСЄ Анна Лінде. Проблема, як і раніше, залишається невирішеною. Послаблення за транзитом до 1 жовтня не змінюють головного. До України з придністровськими номерами в'їхати не можна. І це тепер проблема тисяч громадян Придністров'я.
Дубосари – собор всіх святих. У центрі ікона святителя Гавриїла Бенулєску Бодоні. 5 років, починаючи з 1805-го, він тут жив, проповідував і учив. У 2016-му Гавриїла Бенулєску Бодоні зарахували до лику святих. Днями на стіні храму з'явилася пам'ятна гранітна плита.
Окропление воды сия священная во имя Отца и Сына и Святаго Духа.
Святитель Гавриїл у миру Григорій Бенулєску Бодоні. Шлях священика починав вихователем в Слов'янській семінарії Полтави. Надалі займав високі церковні посади, був єпископом Бендерським і Білгородським, єпископом Катеринославським, митрополитом Київським, екзархом Молдовлахійським, членом священного синоду. Він будував храми, семінарії, пансіони, навчав священнослужителів. На початку 19 століття утворив нову Задністровську єпархію, нинішню Кишинівську митрополію. Завдяки Бенулєску Бодоні в Молдавії з'явився перший буквар молдавською мовою і книги на кирилиці. Портрет святителя Гавриїла Бенулєску Бодоні тепер не тільки в Дубосарському храмі на стіні, але й на поштових конвертах.
Марки и конверты расходятся по всему миру.
Марки, як віяло, розходяться по всьому світу. На них зображені наші пам'ятники, храми, наші відомі діячі культури, релігії, освіти. У світі дізнаються про Pridnestrov'я як про цивілізовану державу з великою історією, дотриманням прав людини, де бережуть історико-культурну спадщину.
Портрет святителя Гавриїла написаний з ікони відомим народним художником Юрієм Салком, а на самій марці зображено Дубосарський храм всіх святих. І ось він, знаменний момент – спецгасіння марки, офіційне введення конвертів в обіг. Знайти ці твори мистецтва можна буде в поштових відділеннях республіки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.